Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас огляд одно-двоточкового ременя з додатковим кріпленням. Відкриємо цей ремінь, оглянемо його детальніше, по кожному з елементів пройдемось, а також подивимось на його функціонал. Ремінь складається з двох елементів. Це ось таке ось кільце, звуження, наприклад, а також сам основний ремінь. Фіксація ременя ззаду у нас здійснюється завдяки стропі, а також ось цього хлястика. Спереду у нас здійснюється кріплення карабіном. На передній частині у нас розміщений металевий посилений антибліковий карабін типу HK, який закривається маскувальною резинкою для того, щоб не дзвеніти. Використовуємо нейлонову стропу 25 мм, а також 38 мм. Що стосується фурнітури, одна двохщільова пряжка, друга, третя. Також у нас є перехідна рамка, яка з'єднує дві стропи, пряжка, яка ковзає по петлі регулювання, розміщується ось такий ось ріг. Це у нас фурнітура компанії Wujin, виготовляється в Кореї. І для того, щоб все це надійно трималося, використовуємо технологію Tantrac, клепаємо металеві заклепки в місцях на розрив. Переходимо до кріплення. Для початку кріпимо ось цей невеличкий хлястик на шийці прикладу. Заводимо хлястик в металеве напівкільце. Далі просовуємо в пряжку, просовуємо ще раз і повторюємо процедуру другий раз. Підтягуємо. В це металеве напівкільце ми будемо кріпити іншу частину нашого основного ременя. Задня частина ременя – це там, де в нас дві пряжки. Розплітаємо повністю стропу. І тепер даний хлястик ми заводимо в металеве напівкільце. Заводимо стропу в одну пряжку, після чого заводимо її в іншу. В готовому варіанті це виглядає саме так. Спереду кріплю просто карабін і закриваю його маскувальною резинкою. А якщо в цьому є необхідність, можна повністю зняти даний карабін і закріпити безшумно також спереду в вантапку чисто стропою. Переходимо до функціоналу. Звертаю вашу увагу на те, що ремінь потрібно одягати правильно, щоб проходив через праве плече. І основна частина ременя в нас виходила під лівою рукою. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка дозволяє налаштувати оптимальне положення ременя особисто під власний об'єм. Ось така оновлена петля у формі хлястика, тут у нас ось такі ось рожки, дозволяє легко ковзати вперед-назад, без всяких зусиль, одне задоволення. Налаштовуйте особисто під себе. Для того, щоб працювати і нищити перед собою ворогів, вам потрібно всього-навсього один із варіантів відтягнути петлю максимально на себе. Цим самим ми робимо досить таки великий об'єм ременя, що дозволяє легко вкладатися прикладом в плече і працювати. Базовий також простий метод: просовуємо лівий лікоть під ременем, закидаємо його собі на шию і також працюємо без питань.
Є перехід в одну точку. Від'єднуємо передній карабін і переводимо його в кільце. Ось у нас кільце металеве. Зацепили карабінчик, підрегулювали ремінь в одноточки особисто під себе. В цьому положенні ви будете більш мобільними, легше працювати із закутка і робити перекладку. Це максимально проста двоточка, в якій є саме головне – це перехід в одну точку і зручне регулювання довжини. Тобто це чудова альтернатива заміні радянського ременя. Ця модель ременя представлена в 5 можливих кольорах: олива, койот, чорний, піксель, а також мультикам. Обирайте якісну продукцію і будьте разом з компанією RAGNAROK. Зустрінемось з вами в наступних відеороликах. Всім дякую!